Поки я живий, я буду допомагати тобі, щоб ти міг розвивати свої здібності. Але коли я помру, забудь про мене і не роби жодних спроб знайти мене в чужому для тебе світі. Так одного разу попередив одного зі своїх учнів Вольф Мессінг, який став відомим завдяки здатності читати думки людей і бачити їхні долі. Іноді під час виступів глядачі цікавилися у провидця, чи існує душа і що чекає людину після смерті. На такі питання Мессінг відповідав стримано і обережно. А тим, хто просив його зв'язатися з мешканцями іншого світу, він казав: «Я не спілкуюся з померлими». Але в останні роки життя, під час своїх виступів, ясновидець робив винятки і в рідкісних випадках передавав послання з іншого боку. Крім того, Мессінг розповідав, що він почав чути голоси, які, на його думку, належали померлим. Деякі з цих випадків провидець описав у своєму особистому щоденнику. Одні глядачі приходили на виступи Вольфа Мессінга, щоб захопитися його незвичайними здібностями, а інші купували квиток, щоб отримати підтвердження цим здібностям. А як можна було в цьому переконатися? Лише поставити запитання зі свого життя. Так одного разу і зробив один із глядачів Вольфа Мессінга. Він запитав у артиста, де зараз знаходяться мої батьки. Після недовгої паузи ясновидець відповів, що мати цього глядача знаходиться з ним в одній залі. Мессінг назвав місце і ряд, у якому сиділа ця жінка, а потім додав: «А ваш батько загинув на війні». Глядач дивився на артиста враженим поглядом і кивав головою, підтверджуючи, що все сказане є правдою. Вольф Мессінг рідко спілкувався зі своїми глядачами після виступу. Але цього разу він попросив свою помічницю знайти цього глядача. Мессінг хотів щось йому повідомити. Ясновидець розповів цій людині, що голос його загиблого батька не дає йому спокою. Померлий наполегливо просив Мессінга вказати синові, де його поховали. Ясновидець назвав село, в якому знаходилася могила загиблого. Раніше Мессінг ніколи не чув назву цього села і ніколи там не був. Незабаром син загиблого вирушив туди. Місцевий житель привів його до братської могили, яка знаходилася недалеко від села. На плиті з іменами чоловік знайшов прізвище свого батька. Відомо також, що Вольф Мессінг з точністю до дня і години міг передбачити смерть людини.
Він знав дату своєї смерті і дату смерті своєї дружини. За словами ясновидця, ця інформація приходила до нього з того простору чи тієї реальності, яка залишається невидимою для інших. Він казав: «Я просто зосереджую свою увагу на запитанні і просто бачу відповідь на нього». Іноді жартома Мессінг називав себе зрячою людиною, яка живе серед сліпих, тому що він бачив те, чого не можна було доторкнутися руками. Одного разу, літнім вечором тисяча дев'ятсот шістдесятого року, Вольф Мессінг на своїй кухні сперечався з лікуючим лікарем своєї дружини, у якої був рак. Говорили пошепки, щоб не потривожити сон хворої. Як найкращий онколог нашої країни, я тобі заявляю, що з такою пухлиною можна прожити не менше десяти років, шепотів Месінгу лікар. Ясновидець хитав головою і, дивлячись на лікаря, своїми чорними очима казав: «Ти, мабуть, забув, хто я такий. Я сам Мессінг. Мене не можна обдурити. Я знаю, що моя Аїда скоро залишить мене. Це станеться другого серпня о шостій вечора. Але повернемося до попередження, яке Вольф Мессінг дав своєму учню. Ясновидець був переконаний, що світ, де живуть померлі, існує, але шукати спілкування з ним небезпечно. Мессінг казав своєму учню: «Ніколи, запам'ятай, ніколи не спілкуйся зі світом мертвих. Якщо ти перетнеш цю межу, ти назавжди зникнеш із цього світу. Звідти немає повернення». Проте, наприкінці життя, Вольф Мессінг почав чути якісь голоси. Він казав, що вони належать померлим, хоча і не був упевнений у цьому до кінця. Відомо, що Мессінг знав дату і час своєї смерті, він називав її неодноразово. Коли до визначеного дня залишалися лічені тижні, лікарі почали наполягати на тому, що Вольфу Месінгу потрібна операція. У нього виявили захворювання судин. Вольф Мессінг був проти операції, але під тиском лікарів погодився. Це була остання ніч Месінга у його квартирі. Він провів її на самоті. Мессінг відхилив усі пропозиції друзів, які хотіли приїхати і підтримати його в цю ніч. Він казав, що має залишитися один, адже на нього чекає важлива розмова. З ким саме мала відбутися ця розмова, Мессінг не уточнював. Цієї ночі він не спав. Блукаючи з кімнати в кімнату, Мессінг подумки розмовляв зі своїми померлими батьками і згадував своє життя.
Потім він підійшов до відчиненого вікна і звернув свій погляд угору. У цей момент, як описав це сам Мессінг, він відчув легкий дотик до своєї голови. Це було схоже на дотик матері. Разом із цим Мессінг почув чийсь ніжний голос. «Ось і все, мій милий Мессінг. Ти все знаєш. Я йду, і разом зі мною ідеш ти. Ти зробив усе, що міг, і ми пишаємося тобою». Наступного дня Мессінг був уже в лікарні. До нього приходили його знайомі і не впізнавали колишнього Мессінга. Його погляд був потухлим, а думки його були сумними. Мессінг казав, що його життя добігає кінця. Хворого намагалися підбадьорити, нагадуючи, що його операція зовсім не небезпечна. Ці слова не втішали Вольфа Мессінга. У відповідь він казав: «Вона сама мені сказала, що скоро все закінчиться». До слова, про свою померлу дружину Вольф Мессінг завжди говорив як про живу людину. Знайомим він відповідав, що вона не померла, а лише пішла, і що він сам теж скоро піде. Читаючи останні записи Мессінга, може здатися, що він боявся смерті. Однак це не так. Мессінг любив життя. Він казав, що це особливий досвід, який ніколи більше не повториться. Тому що все, що чекає людину за межею цього світу, буде іншим. Під час своїх виступів, коли хтось ставив артисту питання про перевтілення душ, він відповідав, що таке трапляється вкрай рідко, і лише у тому випадку, якщо душа не виконала свого завдання. Найчастіше людина залишає цей світ назавжди. І яким би не був гарним той світ, що чекає нас попереду, ті відчуття, які ми пережили у цьому житті, ми більше ніколи не переживемо. І хоча ми йдемо звідси безповоротно, нитки, що пов'язують нас із живими людьми, не рвуться, казав Вольф Мессінг.